Так, друзячки, всім привіт. Значить, що у нас на хазяйстві? Е, вчора їздив, я брав соєву макуху. Е, скільки я взяв? триста кілограм взяв макухи соєвої, була по чотирнадцять п'ятдесят, трошки подорожчала, стала по п'ятнадцять. Ну, нічого, треба брати. Зараз вам покажу, яку ми взяли сою, яка вона, як, як виглядає. Так, от ми взяли по п'ятдесят кілограм шість мішечків, тут і тут три. Отак от. Отак от вона виглядає. Макуха соєва, зараз покажу у відрі, як вона. Покажу, як її мелю на млиночок, тому що вона такими кусочками йде. Ну, треба перемелювати, щоб перемішувати, корм робити. Так, і що хотів сказати за е, сою. У мене осталася соя. От вона соя. Кажуть, що її, типа, ну, не можна давати свиням в сирому віді. У мене її осталось сто п'ятдесят кілограм, зараз на даний час я її вже, ну, викормив, осталось кілограм сорок, мабуть. Значить, що я з нею роблю? Ну, типа, треба, щоб вона проходила термообробку. От. І я її беру, ну, проварюю минут десять, потім кидаю на, на сітку таку, просушую, міленька сіточка, трошки просушую. Зараз вона погано просохла, то я її з зерном перемішую, перебиваю все. Ну і так і кормлю. Зараз я покажу, як вона йде через млиночок. Ну, отак от вона мелиться. Ну, потихеньку йде. Отак от виходить. От, хай мелиться. Отак от мелиться вона. І зараз я вийду, щоб було чути. Кажуть, що не можна її типа давати, тому що там якісь неї, не знаю, якісь там мікро-макроорганізми і свині від цього будуть боліти. Ну, все добре, я вже скормив її приблизно десь кілограм, мабуть, вісімдесят її так. Ну, куди її дівати, не було куди, ну рішив я її проварити, попробувати отак от, щоб. Ну, слава Богу, їдять, ніхто не боліє, свині ростуть. Зараз я вам ще домелю покажу, як макуха йде, ну, як нам цей млиночок, сіточка там вроді два міліметри стоїть. Оце, що цей самий млиночок, що мелю я сою саму зараз зерном, то я на ньому перемелюю і е, саму макуху. Зараз довелиться соя, покажу, яка, як виходить, перемелює макуху. От, зараз підемо домелим і покажу. Так, соя вже домелюється. Ну, наша ціленька соя, те, що я домелюється. І зараз я покажу, як буде йти сама макуха. Засипаємо макуху.
Ну, отак от іде макуха. Класно меле, бистро, все чітко, отак от сипеться. Ось така вона на виході виходить. Ну і розмішуємо далі по пропорціям, все вона вже зважена, що макуха, що соя була. Далі все з товчею перемішуємо. І все, отак от іде. Ну, меле бистро. Сіточка ще наголошу, двоєчка. Ну, отак от і все, тут було чотири кілограма, буквально там скільки секунд двадцять і все, воно його змололо. Ну так, і далі будемо робити повноцінний вже корм, перемішувати з товчею. Зараз він наготовив зараз товч на цьому млинку перемелю, що на цьому, тому що тут сіточка мельча, він б'є, е, ну, міленько так хорошо б'є товч. І далі будемо робити корм. Так, друзячки, зараз підемо, покажу я вам наших свинок. Так, пішли, покажу до наших свинок, давно ми, ну як давно не бачили вже трошки, покажу, яких ми оставили на, на ліжків, ну собі на мамок будуть. От. Ну, зараз все покажемо. Так, насобирав я яблучок трошки, вони теж хочуть яблучка, ну падають, куди їх дівати. А зараз покажу, як вони їх їдять гарненько. От наша мамка, вона вже злучена вже місяці трошки. Одна, і це Марта злучена, і, кстати, кнопку теж ми злучили, кнопочка теж злучена. Ну, отак от і їдять гарно. От кнопочка, зараз нашу кнопочку покажу. Ось кнопка, кнопка теж вже злучилася. п'ятнадцятого числа вона відбігала. Ну, ждемо, я думаю, що все буде добре. Думаю, вона відбігає гарно. А так от вони собі цілі, нічого, яблука не ріжу. Вони їх гарно їдять. Так, а оцих ми оставили на мамок, цих свинок. Це будуть будущі наші свиноматки. Ну, а так теж гарненько яблучко їдять. Значить, що я їм преміксів нічого не даю, з раціона я забрав, я їм додаю потрошки макухи соєвої. Ну, в раціон все. Щоб вони не жиріли, щоб були нормально, вони могли розпороситися, щоб не були здоровенні. От такі у нас свинки. Оце вони остались на мамок. Це від тої партії, що ми сім штук переганяли. Це вони з дюрком, це Марта приводила, з дюрком вони злучені. Ну, рішили, отаких чотири штучки оставили. От такі. От. А це цих сім штучок. Ще їм немає. А, було їм три місяці, ось п'ятнадцятого, шістнадцятого числа три місяці їм було. Трошки грязні, жарко, лягають, вже місця мало, будемо їх переганяти. Зараз я сьогодні дороблю сарайчика і будемо їх переганяти туди, де ті. Зараз я піду покажу, де сім штук тих.
Зараз ми підемо трошки яблучок їм дам, хай їдять. Я піду поки, ну, вон навіть вилазить, ну, раніше маленькі були, забігали, зараз єлі, коротше, вони вже туди залазять і вилазять, не знаю, що лізти. Ну, от такі грязні, ввалюються, лягають, ну нічого, жарко. Нічого, переженем, будуть чистенькі. Ну, от такі, отак от їдять яблучка. Хрумкають собі, гризуть, хай гризуть, вони теж хочуть. Ну, от такі мамки у нас будущі. От Мартуха теж їсть, злучена хороша свинка, спокійна, хороша свинка, гарна. А, Мартушка? Ну, а це Кнопка. Кнопка трошки у нас з характером. От така вона криклива чуть-чуть. Так, друзячки, йдемо в той сарайчик, покажу, що нам ще будемо робити. От. Що нам треба доробити. Да, у нас закінчився, ну, у мене був закінчився пісочок, чого я не робив. Там були трошки дощі, не привозив, лили, треба було, щоб підсохло, бо так, не трактором нічим. Це до знайомого позвонив, так привезли он два дні назад вроді пісок. От. Кстати, тачечка нова, <laughs> класно, двохкольосну взяв, бо була одна кольосна, неудобно неї возити. А це навіть одною рукою. Ну, от таку кучку піску привіз. От. Така кучка, і сьогодні будемо ми це все, ну, заливати. Там зараз покажу, скільки нам осталось там залити. І будемо переганяти. Покажу цих свинок теж яблучок їм назбирав, теж кинемо яблучок, нехай трошки вони теж поїдять. Ну, от такі у нас ці сім штук, що ми переганяли. Нормально себе чувствують, вже тут привикли. Все добре, все хорошо, місця їм хватає з головою. Кстати, поміняв, бочечка чорна стояла на сто літрів, взяв я на сімдесят п'ять, тому що чого поміняв, наливаєш її повну. Вода гріється, тепла, жарко. Ну, рішив поміняти так два відра. Потрошки лью їм, щоб була завжди свіженька водичка, тому що жара. Ну, так теж гризуть. Отакі у нас отих сім штучок, що, ну, це не будемо їх убирати. Виростуть, слава Богу, дай Бог, і будемо убирати. От такі завжди корм в коритах є, в коритах не хватає. Ну, от такі вони. От такі вони. Цим п'ятого числа буде чотири місяці. Буде п'ятого числа, сьогодні двадцять шосте, через скільки там десять днів, виходить чотири місяці. Так, що нам осталось? Осталось, отут я трошки підбетонірував, скільки піску було, отак стяжку типу таку залив. А тут зараз будемо все гарненько підрив, ну, підзаливати. Отут все красиво буде, щоб був стьок сюди, з цієї і з цієї сторони від досок буде. Тут буде такий, типу, невеличкий стьок в яму. Все зальється, все побілиться, підзабілиться, зробиться корито. Двері сюди ще треба приварити, приваримо фірточку сюди, доб'ємо досочку. Ну і думаю, десь на днях будемо їх переганяти сюди теж тих сім штук, тому що я вже говорив, тут місця мало там. Ну, от такий трошки безпорядок тут. От. Ну, от такі у нас, таке у нас на хазяйстві. От такі свинки.
Ось так гарно вони яблучка їдять. Не знаю, підросли вони, звісно, теж за цих, за ті дні, що ми їх переганяли. Коли ми їх переганяли, мабуть, неділі дві вже пройшло. Ну, звісно, поправились. Вони вже підросли, ростуть гарно. Не жалуюсь, ростуть гарно свині. Це не ефки. Ради інтересу хочу весною купити, поїхати велику білу, одну чи дві ефки. Оставити на свинку чисто породісті. Ну, їх злучити, і от свої будуть так само весною поросята. Хочу проекспериментувати, подивитися, як вони будуть ефки рости, <clears throat> як ростуть от мої свині. Ну, ради інтересу, тому що там ефки, ефки. Ну, я не пробував, ради інтересу хочу попробувати. На весну буду купляти ще, ну, є в планах купити двоє свинок. Невеликих купимо десь, ну, може, менше за ці. Ну, тому що я дзвонив, питався, то продають п'ять тисяч порося ефку, маленьке. Ну, будемо бачити, може купимо. Не може, а хочу купити одне-двоє, на свинки оставити їх і чисто попробувати от їх злучити, як вони, як вони себе покажуть. От ті ефки. Кажуть, вони себе хорошо, ну, типа лучше, що будуть за цих, за наших. Простячків побачимо, ми злучимо наших уже, ті, що дюрком там свинки поставляли, ми їх злучимо теж. Ну, побачимо, які будуть поросятка. Е, ну, розчитуємо, щоб на весну в цих були поросят, поросятка в цих. Ну, будемо, коротше, дивитися, як ефки попоросяться разом ті. Посадимо дві різних клітки їх, все буде добре. Є в планах таке зробити. І будемо бачити. Ну от, таке в нас на сьогоднішній день на хазяйстві. Зараз будемо працювати, буду зараз заливати все, що я вам показував. Це все, цей пол позаливаю, тут далі стіни доробити треба. Ну, отак от. Все зробиться і переженуться наші свинки. От такі поросятка у нас, друзяки. Так, друзячки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, питайте, що кому цікаво. Слідкуйте за каналом, далі буде цікавенько. Все, всім па-па, пока.